Винних в падінні дитини в дірку ескалатора торговельного центру в Херсоні не знайшли. Я нагадаю, рік тому в одному з магазинів з висоти третього поверху впала маленька дівчинка. Попри тяжкі травми, дитина вижила. Про перебіг розслідування батьки дізналися лише після письмового запиту до міліції. Там повідомили, що кримінальне провадження закрито. Тож компенсацію на лікування дитини стягувати ні з кого. Олена Ваніна далі.
Мама, мама, то, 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 то.
Їй скоро 4, а вона починає жити з нуля. Орина не пам'ятає свого падіння з третього поверху в торговельному центрі, а от її батьки і через рік не можуть це забути.
В больнице мы пролежали 3 месяца и 2 недели, 3 месяца из них было в реанимации. Эти 3 месяца нам казались как 3 года. Потом время, слава богу, пошло, нам отдали Аришечку, она была как новорожденный ребеночек. Она не могла ни кушать, ни сидеть, <laughs> ничего.
Дівчинку доправили до лікарні у вкрай тяжкому стані, з переломами і розбитим черепом. Мозок дитини був пошкоджений. Вона перенесла 16 операцій. За її порятунок батьки дуже вдячні лікарям та всім, хто тоді їм допоміг.
Некоторые люди звонили, брали телефоны и говорят: я хочу с вами встретиться, передать деньги. Я их не знаю, я даже до сих пор не знаю некоторые ни фамилии, ничего.
За свій порятунок сьогодні Орина може подякувати сама.
Говори.
Си, бо, сибо.
Всем спасибо.
Ось у цю діру між поруччям і ескалатором упала дівчинка. У торговельному центрі конструкцію після трагедії не замінили, обмежуються попередженнями про небезпеку. Експертиза порушень проекту не виявила, винних у падінні дівчинки не знайшли і кримінальне провадження закрили. Батьки домагалися, щоби в торговельному центрі хоча б закрили цей небезпечний отвір. Справу відправили на дорозслідування, а проект – на чергову експертизу. Утім, експерти знову порушень не виявили.
Вообще ничего не понятно. Они приводят там какие-то ГОСТы, придерживаются там какого-то эскалатора, придерживаются этих поручней, а вот именно за саму дырку, то есть отверстие, которое там есть, то есть никто ничего не объясняет, то есть говорят, что как бы на вот эту вот дыру нету ГОСТов.
Після пережитого Орина потребує реабілітації. Це постійні вправи, масажі, заняття з логопедом. Реабілітаційних центрів для дітей з травмами голови в Україні немає. Згодом їй треба буде пережити ще кілька операцій, щоби замінити роздріблені після падіння кістки спеціальними пластинами. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, ТСН 1+,1.